Наша держава славиться патріотами, сильними духом і незламними чоловіками, у жилах яких пульсує козацька кров.
З молоком матері я вібрав у себе і бабусі своєї рідної, любов до рідної землі, до України. Я цим гордився. Я своє українське я доказував ще в студентські роки, коли навчався в Полтаві. Мене, коли я був студентом, побили перший раз за українську мову. Я собі задав запитання, що ж робити завтра? Я пішов на бокс, і я бив усіх тих, хто був проти України. Так що мені кипить, нуртує, і я живу з Україною.
Гордість і любов до батьківщини переповнює душу.
Я в дев'яностих роках говорив, що колись прийде той час, коли синьо-жовті прапори замайорять на всьому світі. Я був правий. І зараз вони майорять. Ви пригадайте, коли зайшов наш президент із блакитно-жовтим прапором у Капітолій, і всі встали. І це гордість, це сила України. І ми завжди повинні говорити, що ми маємо силу, ми маємо незборин, незберенну силу, дякуючи таким, як Олександр Григорович і всіх тих українців, які не втекли з України, які борються, які пішли на війну, які залишаються тут у тилу, допомагають. І ми разом все робимо для того, щоб перемогти цих кацапів.
В Олександрі Поворознюку люди бачать щире бажання допомагати, до його світлої натури тягнуться, щоб співпрацювати.
Григорович кожен день, коли б ми не зустрічалися, не тільки говорить про допомогу, він навіть сьогодні, коли ми були, працювали, давав команду для того, щоб на передову відправляли. Що відправляли, я не можу сказати, бо це буде некоректно без господаря говорити. Але з першого дня великомасштабної війни він постійно працює і працює не просто словами, а великими діями. Чому тут були із Києва журналісти, чому в нього брали інтерв'ю? Це все ж не на папері, а це все в реальності. Ті всі танки, та, ті, та вся зброя, яка була забрана в кацапів, це ж вона не намальована. Це людина, яка, ризикуючи своїм життям, вона це все разом з своїми побратимами робила для перемоги, для того фундаменту, для того, щоб була велика перемога української держави. І кожен день він над цим працює. І ми, чому ми разом? Тому що ми ідейно разом, ми працюємо на майбутнє великої нашої української держави.
Об'єднані спільною метою та жагою до перемоги над ворогом, українці стають підтримкою один для одного. Володимир зазначає, що Олександр Поворознюк – велика людина.
І чому я тут? Тому що я в Олександру Григоровичу бачу велику людину. Я з ним зустрівся три роки тому.
Коли він був на виборах у Верховну Раду, і він, ми так, можна сказати, легко зустрілися і працювали. І я йому доказав, що ми можемо до, досягати результату. Бо я за цей час був і депутатом селищних рад, і обласної ради був. І я пройшов великий досвід в політичному житті. От чому я прийшов до тої людини, в якої я бачу, що вона, він скеля.
Патріот України пригадує діяльність Дмитра Гордона ще з дев'яностих років.
От зараз у нього є політичне дербі з паном Гордоном. У дев'яностих роках я знав цю особистість. Це та особистість, яка лежала вустілкою у російському чоботі і розповідала, що все це русське, все це круто. Він затягував сюди в Україну всіх тих, хто ненавидів Україну, українське. І зараз він намагається українцеві доказати те, чого він не вартий взагалі доказувати. Хай він розбереться в своєму минулому.
Здавна говорять: скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Тож ми вирішили більше дізнатися про людину, яка так щиро любить батьківщину і підтримує Олександра.
Ми починали з Романом Ковалем, з Корчинським, паном Дмитром. І ми ще зараз залишаємося потрібні. Я відчуваю, що ми українцям потрібні, бо я багато працюю із Збройними силами. З чотирнадцятого року я не випрягаюся з передової. Ми цілу програму з нашим міським головою Степаном Кириловичем Олександрії створили для відбудови нашої української армії. Ми надлюдські зусилля приклали для того, щоб ремонтувати нашу техніку українську. Ми масу БТРів зробили, ми зробили більше сорока п'яти бойових одиниць військової техніки. Я вже не кажу за автомобілі, я вже не кажу за гуманітарну допомогу. Ну, ну це все, це такий масштаб був. Ну і за те держава відповідно нагородила двома державними нагородами, плюс нагороди батальйонні і бригадні нагороди є. Так що вісім державних, вісім нагород в цілому. Це не за те, що ми рисувалися, малювалися перед, а ми накривали всю ту частину України, де була війна. І зараз, коли почалася великомасштабна війна з Кацапнею, ми стали з Григоровичем плече в плече. Я нікому не дам поплюжити цю людину, тому що ця людина також своєю ратною працею, своїми звитягами, вона доказала, що ми можемо Що ми можемо із е, поруйнованих сіл зробити рай.
Дух українців не знищити ніколи, адже з покоління в покоління ми передаємо жагу до незалежності та сили для протистояння. Наша доля – тільки воля.